Справжні прізвища українських зірок. Як так, насправді має ім'я Ярослав Миколайович Карпук, молодий співак із Волині, який розпочав сольний проект «Як так» у лютому двадцять другого року, і псевдонім є комбінацією перших літер його імені та прізвища. А от Кола – це Анастасія Прудіус. Співачка обрала псевдонім Кола, який є скороченням від її дитячого прізвиська Колабок, що підкреслює її енергійність та життєрадісність. Справжнє ім'я співака Шумей – Олег Шумей. Виконавець вирішив використовувати лише своє прізвище як сценічне ім'я і додав до нього японське звучання. Джері Хейл насправді Яна Олександрівна Шемаєва. Псевдонім Джері Хейл походить від її дитячого прізвиська Ярік Джері та англійського слова Хейл. Велбой насправді Велбой. Артист обрав псевдонім, який є англійською транскрипцією його прізвища. Альона Альона, справжнє ім'я Альона Олександрівна Савраненко. Реперка вирішила використовувати своє ім'я в подвійному повторенні, що створює впізнаваний бренд та підкреслює її автентичність. Роксолана має справжнє ім'я Роксолана Сирота. А про чиє прізвище ви дізналися сьогодні вперше? Напишіть в коментарях.